Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас виходить чергова частина по дорожніх знаках. Це вже четверта частина по рахунку. Ми в рубриці «Розгляд екзаменаційних запитань» розглядаємо з вами детально кожне запитання. Це є офіційні тести, які виносяться на іспит в сервісному центрі. І дана рубрика призначена для того, щоб ви максимально якісно могли підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі і скласти його з першого разу. Тому хто хоче вивчати, кому подобається вивчати разом з нами правила дорожнього руху, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, напишіть в коментарях, чи допомагають вони вам підготуватися. Ну і також, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб бути хорошими водіями і не порушувати на дорозі. А ми з вами розпочинаємо. Отже, сьогодні розпочинаємо із 151-го запитання. Зображений дорожній знак встановлюється. Тут ми бачимо, що у нас знак на зеленому фоні. Так, даний знак інформує про напрямки руху. Він у нас знаходиться уже за межами населеного пункту, тому тут правильний варіант під номером 2. Тобто він показує, до яких міст ми можемо добратися, з'їхавши на тому чи іншому з'їзді. 152 запитання. Який із дорожніх знаків інформує про номер і напрямок маршруту? Тут у нас бачимо три знаки. Третій знак – це є початок населеного пункту на синьому фоні. Другий знак – це є кілометровий знак. Тому в 152 запитанні правильний варіант відповіді під номером 1. Саме цей дорожній знак інформує про номер і напрямок маршруту дороги. Наступне запитання 153. Зображений дорожній знак позначає. Даний дорожній знак називається початок щільної забудови, і тут третій варіант відповіді являється правильним, що позначає межу, де починається забудова, безпосередньо поблизу проїзної частини. Тобто при цьому знакові ми зменшуємо швидкість до 50 км за годину. Наступне запитання 154. Який із зображених дорожніх знаків застосовується в населених пунктах для виділення межі закінчення забудови населеного пункту, розташованої безпосередньо поблизу проїзної частини? Тут у нас четвертий варіант відповіді правильний, такий же ж самий чорно-білий знак, але вже перекреслений, тобто що вже закінчилася так, щільна забудова. І дія обмеження ось цього, швидкість не більше 50, також в цьому місці закінчилася. 155. Зображений дорожній знак означає, тут ми бачимо, що він на червоному фоні, він призначений для привернення уваги і призначений він тут, третій варіант відповіді правильний у цих двох випадках. Так? Коли знаком тимчасово змінено схему руху, встановлено нові дорожні знаки, то він попереджає, що будьте уважні, попереду встановлено нові дорожні знаки. Ну і другий варіант, те, що за знаком на постійній основі змінено схему руху і встановлено нові дорожні знаки. Тому обидва варіанти відповіді правильні, а третій їх об'єднує.
156. Який із зображених дорожніх знаків інформує про місце розташування аеропорту? Тут, звичайно, що четвертий варіант відповіді, четвертий знак, там, де у нас літак, це інформує про розташування аеропорту. Перший знак – це в нас попереджувальний. Ось, він заздалегідь нас попереджає, так? А четвертий каже по факту, що ось він є це місце. 157. Зображений дорожній знак позначає. Тут ми бачимо початок населеного пункту на синьому фоні і правильний варіант відповіді під номером 2. Початок населеного пункту, в якому на даній дорозі не діють вимоги правил дорожнього руху, що визначають порядок руху в населених пунктах. Тож я завжди пояснюю, що якщо ми бачимо знаки на синьому фоні і їдемо по дорозі, це означає, що населений пункт знаходиться десь поруч біля дороги, справа або зліва, тобто ми в нього не в'їжджаємо, ми проїжджаємо повз нього. Тому знак на синьому фоні, коли ми бачимо, ми не зменшуємо швидкість, з якою рухалися, з такою ж і продовжуємо рухатися. А ось наступне запитання, тут 158. Зображений дорожній знак позначає. Тут також ми бачимо населений пункт, початок населеного пункту, але вже на білому фоні. Тут ситуація дещо інша. Тут правильний варіант відповіді під номером 1. Що початок населеного пункту, в якому діють вимоги правил дорожнього руху, що визначають порядок руху в населених пунктах. Тобто тут, коли ми вже бачимо знак на білому фоні, ми вже зменшуємо швидкість до 50 км за годину, причому швидкість ми зменшуємо до знаку, тому що щоб вже після знаку ми рухалися зі швидкістю 50. Тому бачите, яка різниця. При білому ми зменшуємо швидкість до 50, при синьому, якщо нікуди не звертаємо, не зменшуємо. 159 запитання. Зображений дорожній знак позначає. Тут ми бачимо, що це знак, який показує, що є автобусна зупинка, і в 159-му перший варіант відповіді – початок посадкового майданчика автобуса. Ми будемо розглядати в інших темах, що якщо є зупинки громадського транспорту, то 30 метрів до них, 30 метрів після них і безпосередньо на них самих зупинка для нас заборонена. 160. Якими із зображених дорожніх знаків позначаються місця, призначені для переходу пішоходами по проїзній частині? Ну, оскільки перший і третій варіант ми бачимо, це є підземні або надземні пішохідні переходи, то залишається у нас лише другий варіант відповіді, другий знак, що в площині дороги пішохідний перехід позначає тільки ці дорожні знаки під номером 2. 161. Зображеним дорожнім знаком позначаються. Тут же правильний варіант відповіді під номером 2, що це є підземні пішохідні переходи. А в наступному запитанні, в 162-му, Тут же третій варіант відповіді, що це вже надземні пішохідні переходи. Так? Тобто ми дивимося, якщо в ліву сторону у нас спускаються сходи, то це у нас будуть підземні. Якщо в ліву сторону у нас пішли сходи на підняття, це вже надземні пішохідні переходи. Тому ще раз наголошую, що в 162-му запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером 3. Наступне, 163 запитання. Зображений дорожній знак застосовується. Тут ми бачимо знак парковки і правильний варіант відповіді під номером 2, що для позначення місць і майданчиків для стоянки транспортних засобів. Завжди звертайте увагу, чи є разом з цим знаком таблички, яким саме способом ви повинні паркуватися, чи немає. 164. Зображений дорожній знак застосовується. Тут бачимо також знак парковка, такий дашок над цією літерою є. І правильний варіант відповіді під номером 1, що позначення критих або підземних чи надземних стоянок для транспортних засобів. 165. Зображений дорожній знак в поєднанні з табличкою застосовується. Третій варіант відповіді правильний, що для позначення стоянки поблизу зупинки маршрутних транспортних засобів. Тобто є парковка, плюс можна пересісти собі на громадський транспорт. 166. Зображений дорожній знак позначає. Тут же бачимо не просто у нас знак парковка, а вже зона є, так, парковки. Чим буде відрізнятися просто знак парковка від зони парковки? Тому що знак парковка означає, що є якась ділянка дороги, відрізок на дорозі, на якій дозволено паркуватися. А слово зона вже означає, що є якась площа, територія, тобто вже не просто відрізок дороги, а територія, на якій дозволено буде виконувати стоянку. Тому в 166-му запитанні у нас другий варіант відповіді правильний, що зону, де дозволено стоянку транспортних засобів. І коли дана зона завершується, ось у нас наступний знак 167 буде позначати кінець зони стоянки транспортних засобів. Тому тут другий варіант відповіді правильний. Наступне запитання, 168. Який із зображених дорожніх знаків не обмежує швидкість руху транспортних засобів на ділянці дороги, на якій його встановлено? Таке хитреньке запитання, тут правильний варіант відповіді під першим номером. Чому? Тому що перший ми бачимо квадратний синій знак, це у нас інформаційно-вказівний знак, він рекомендує з цією швидкістю рухатись, так, рекомендована швидкість, тому він не обмежує швидкості руху. Обмежують другий знак, бачимо, це наказовий, він наказує рухатися зі швидкістю не менше, ніж вказано на знакові. Червоний круглий по контуру – це заборонний знак, забороняє рух зі швидкістю більше, ніж вказано на знакові. Ну і зона обмеженої швидкості також обмежує максимальну швидкість. Тому лише перший рекомендує.
169. Зазначений дорожній знак попереджає. В 169-му другий варіант відповіді правильний, що про наближення до двох перехресть, де водій, перед яким встановлено цей знак, перебуває на головній дорозі. Тобто, якщо ми бачимо цей знак, ми розуміємо, що ми рухаємося в напрямку ось цієї жирної лінії, тобто по головній дорозі, і попереду нас будуть прилягати другорядні дороги, там, де транспортні засоби повинні зупинитися і нас пропустити. Ну і в такій послідовності, як показано прилягання другорядних доріг, ось так само вони в реальності в житті і будуть нам зустрічатися. Спочатку зліва, потім справа.